Беріть її.
Це чорна з білим, ця кусається.
Беріть, да, беріть. Вона.
Ця кусається?
Да.
Ну, і що?
Цю піймав.
У мене листочки там на дворі пописати.
Тримай. Де ще одна?
Місто Куп'янськ. Все в диму, перше травня.
І тут попереду, скоріш за все, був ще один приліт.
Все трошки порозбито.
Кошка Соня стерилізована. Номер телефону є. Тримайте оцю. Ми вас зараз заберемо на ноші.
Не надо, миленький, спасибо вам.
Та криша не гожа, ну ладно,
А
Ну, у вас тут.
окна.
ти не командуй, няня.
Прильот через дорогу, а вона, жіночка, не хоче їхати. Бабушка в відказі, да?
Да, відмова. Поїхали.
Їдемо.
Отака ситуація. Це вночі було.
Май, травень, у нас все одне.